Десятирічний Микола Легеза 1 вересня піде в п'ятий клас, навчатиметься в Закарпатській області. Сюди з родиною приїхав з Харкова. Хлопець показує наплічник з шкільним приладдям, який отримав від волонтерів.
Я нашел тут и клей, и пенал. О, пенал нормальный. А пенал прикольный, ножницы, еще что. А, вот эти обложки, папки, клей, карандаши. И еще много чего другого. Конечно, еще как. И цветом, и все, что там есть, и сколько тут карманов. Тут их много, и у меня все там поместится. Все уроки, которые у меня как раз будут.
Наплічник отримав і брат Миколи, третьокласник Михайло. Мама хлопців каже, дітям сподобалися такі пакунки.
Очень нужны были, ну, и очень даже вовремя. То есть на данный момент это именно дети рады. Я думаю, что все уже есть. То есть фломастеры, ручки, краски, все есть там. Что еще нужно? Да, конечно, хотят. Это гораздо лучше, чем онлайн сидеть дома и заниматься.
Марія Роздорожнюк вчитиметься в другому класі. Дівчина показує свій наплічник.
Лінійки, ручки, олівці, зошити, папка. Ми ждали цього набору.
За трьома наплічниками зі шкільним приладдям прийшла жителька Тур'є-Реметівської громади Марина Близнюк. Каже, має п'ятеро дітей, троє йдуть до школи.
Потрібно, тому що в мене троє в школу ходить, тому, а в мене дітей п'ятеро, тому тяжко було б зібрати всіх до школи, тому дуже зраділа, коли от сказали, що допомога от саме така. Найменша йде в другий клас і старші в п'ятий двоє.
36 наплічників зі шкільним приладдям роздали дітям волонтери Міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді Словацька Республіка» в Тур'є-Реметівській громаді, розповіла спеціалістка з питань освіти організації Олександра Махлін.
Це у нас два набори окремо для діток, які в початковій школі навчаються, і набір дітки, які навчаються в старшій школі, 5-9 класи. Рюкзачки трошки відрізняються. Ми консультувалися з вчителями, щоб краще, щоб було в наборі, та канцелярія, яка потрібна для початківців і для тих, що в старшій школі навчаються. Там пенал повністю наповнений, обгортки, лінійки, циркулі, тобто такі найнеобхідніші речі і самі рюкзачки. Цього року вирішили підтримати родини, які в скрутному становищі фінансовому знаходяться, або з багатодітні родини, з тим, щоб дати їм трошки підтримки перед початком навчального року.
Такі пакунки дітям волонтери роздають другий рік, каже Олександра Махлін.
Минулого року ми теж роздавали, але минулого року виключно для першачків. Гроші на ці учнівські набори були зібрані в Словаччині через фандрейзингову кампанію. Наша організація на своєму вебсайті розмістила інформацію через соціальні мережі з закликом допомогти Діткам, учням в школі повернутися до навчання. Таким чином були зібрані кошти, і нам вдалося закупити оцю кількість учнівських наборів. 330 наборів, які ми розподілимо в Закарпатській, Чернівецькій і Івано-Франківській областях. Ми зверталися до громади, ми обрали такі громади, де найбільша кількість ВПО проживає або найбільша кількість вразливої групи населення. І вони нам сформували списки тих дітей, які вони вважають, що дійсно потребують такої допомоги.
Наплічники з шкільним приладдям волонтери організації «Людина в біді Словацька Республіка» вже роздали дітям в Буштинській, Тур'я-Реметівській, Нижньоворітській, Ясінянській та Богданській громадах. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.